У світі міжнародного бізнесу, де команди можуть бути розкидані по різних континентах, комунікація – це, знаєте, не просто якась там навичка. Це ключовий інструмент, який відділяє по-справжньому успішні проекти від провальних. Сьогодні ми якраз і розберемося, як перетворити інформаційний хаос на чіткі та дієві управлінські рішення. Ану, давайте на секунду задумаємось. Що перше спадає на думку? Зазвичай це брак якихось навичок чи, можливо, ресурсів. Але чи справді це так? Насправді корінь проблеми часто ховається набагато глибше, у самому серці того, як люди взаємодіють між собою.
Саме так. Більшість проблем виникає не тому, що хтось чогось не вміє, а тому, що ідеї, завдання та очікування просто губляться десь по дорозі від однієї людини до іншої. І для майбутніх менеджерів це, мабуть, головний виклик, який потрібно навчитися долати.
Гаразд, давайте розбиратися. Щоб полагодити те, що зламалося, спершу треба чітко зрозуміти, як воно має працювати в ідеалі. Тож розгляньмо таку собі базову схему, фундамент усього комунікативного процесу. От уявіть собі цей потік. Все починається з ідеї в голові відправника. Далі її треба, ну, скажімо, запакувати в слова, текст чи символи, тобто створити повідомлення. Потім обирається канал. Це може бути імейл, дзвінок, а може й офіційний звіт. На іншому кінці отримувач розпаковує це повідомлення, намагаючись збагнути початкову ідею. В ідеальному світі його реакція, тобто зворотній зв'язок, повертається до відправника. І коло замикається. Звучить просто, правда? Але на кожному з цих етапів може чекати прихована загроза.
І ось він, наш головний антагоніст – шум. І ні, це не обов'язково гучна музика за стіною. Шум – це абсолютно все, що спотворює зміст. Від двозначного формулювання в листі до культурних відмінностей, які змушують людей по-різному трактувати одні й ті ж слова. Він може втрутитися на будь-якому етапі і просто зруйнувати весь процес.
А тепер давайте, так би мовити, під мікроскопом розглянемо саме повідомлення. Адже для менеджера інформація – це не просто дані, це будівельний матеріал для рішень. І цей матеріал має свої унікальні властивості, які треба розуміти, щоб будувати правильно. Дивіться, будь-яка інформація, з якою працює менеджер, вона багатогранна. По-перше, цінність. Чи допоможе ця інформація ухвалити краще рішення? По-друге, соціальний аспект. Для кого вона і як вплине на стосунки в команді? Матеріальність, вона ж десь існує, у звіті, на сервері, в пам'яті. Здатність до перетворення, сирі дані стають аналітикою, а аналітика – основою стратегії. І нарешті процесуальність. Інформація не стоїть на місці, вона живе, оновлюється. Розуміючи все це, менеджер може створити повідомлення, яке не просто інформує, а реально діє.
Отже, з ідеальним світом ми розібралися. Тепер час повернутися в реальність і подивитися на ті конкретні перешкоди, які створюють той самий шум в будь-якій організації.
Взагалі, всі комунікаційні проблеми можна, так би мовити, розкласти на дві великі полички. Перша – це міжособові бар'єри, ті, що виникають між людьми. Друга – організаційні, які вбудовані в саму структуру компанії. Давайте розглянемо кожну з них.
Міжособові бар'єри – це те, що відбувається в розмові тет-а-тет. От просто уявимо ситуацію. Керівник говорить про оптимізацію, а співробітник чує скорочення. Ось вам і семантичний бар'єр. Або під час розмови людина схрещує руки, несвідомо сигналізуючи про незгоду. Це невербальна перешкода. Або, боячись засмутити керівництво, повідомляє лише хороші новини, фільтруючи реальність. Кожен такий момент – це цеглинка в стіні непорозуміння.
А от з організаційними бар'єрами все ще цікавіше. Це вже, знаєте, проблеми на рівні системи. Коли інформація мусить пройти через десять рівнів ієрархії, вона неминуче спотворюється. Коли керівники завалені сотнями імейлів, щось важливе точно загубиться. Або коли відділ маркетингу не спілкується з відділом продажів, починається хаос. І це ті проблеми, які однією розмовою, на жаль, не вирішити. Так, з проблемами розібралися. А тепер найцікавіше – що з усім цим робити? Переходимо до конкретних інструментів, які допоможуть майбутнім менеджерам долати ці бар'єри і будувати справді прозору комунікацію.
То як же нам будувати і ті самі комунікаційні мости, а не стіни? Відповідь насправді криється у двосторонньому підході. Треба одночасно працювати і над особистими навичками, і над системними процесами в компанії.
Золоте правило для подолання міжособових бар'єрів – усвідомленість. Перед тим, як натиснути «надіслати» чи щось сказати, варто зупинитися на секунду і подумати, а чи чітко сформульована ідея, чи не можна її зрозуміти якось інакше. Важливо вчитися слухати, щоб зрозуміти, а не просто щоб відповісти. І завжди перепитувати, чи правильно я розумію, що це створює петлю зворотнього зв'язку, яка вбиває непорозуміння ще в зародку.
А що стосується всієї організації, тут потрібні, скажімо так, системні ходи. Це може бути впровадження спільного робочого простору, наприклад, Slack чи Teams, щоб зменшити кількість нескінченних імейлів. Це регулярна координація між відділами або створення простих і зрозумілих систем для збору ідей від співробітників. Головна мета – зробити так, щоб правильна інформація потрапляла до правильних людей у правильний час і без перешкод.
І ось ми підходимо до фіналу. Увесь цей складний процес, усі ці інструменти та стратегії – все це зводиться до однієї простої, але надзвичайно важливої мети.
Найголовніше, що варто винести з нашої розмови – робота менеджера не просто відправляти повідомлення. Робота менеджера – забезпечити передачу сенсу. Переконатися, що ідея, яка народилася в голові, точно в такому ж вигляді опинилася в голові співробітника. Ось це і є справжнє мистецтво управління.
І наостанок питання для роздумів. Подумайте, з якої однієї малесенької комунікаційної звички можна було б почати вже сьогодні. Можливо, це звичка робити паузу перед відправкою важливого листа, або завжди уточнювати, чи правильно я все зрозумів під час розмови. Адже великі зміни в управлінні починаються саме з таких маленьких, але постійних кроків. Дякую за увагу.